Добрий день, дітки! Я дуже полюбляю гуляти під дощиком.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Дітки, осінній дощик називають ще грибним, бо після нього у лісочку виростає безліч грибочків. Подивіться, це білий грибок. Він росте на білій ножці, тому його так і назвали. А це лисичка, руденька сестричка, бо схожа на лиску із ліску. А це мухоморчик. Він хоч і яскравий, але отруйний грибочок. Його їсти не можна. Якщо побачиш його у лісі, не чіпай, не топчи, а залиши його. Бо для людей він отруйний, а для твариночок корисний, вони його дуже полюбляють. Ой, ось і дощик закінчився. Пішли збирати грибочки. У корзинку покладемо білий гриб? Так, він їстівний, хороший гриб. А лисички? Теж вони їстівні. А мухомор? Ні, він отруйний гриб. Ось у нас повна корзинка. А на згадку про грибочки давайте їх намалюємо і незвичним способом, а дуже-дуже цікавим. Тож приготуйте свої фарби, пензлики та аркуші паперу. Малюємо грибну сімейку незвичним способом. Спочатку зафарбуй свою долоньку кольором бажаного гриба – білого, коричневого або рудого. Потім зроби відбиток на аркуші. На кожному відбитку пальця домалюй шапочку грибочку. Зеленою фарбою зроби внизу прямі лінії. Це буде трава. І за бажанням домалюй сонечко, хмарку або дощик. Ось приклад малюнка. А що вийшло в тебе?